Вітаю! Я Литвин Ігор, учень 6 класу загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів №6 Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Пропоную вашій увазі дослідницький проєкт. Унікальна геологічна пам'ятка природи в селі Келеберда. Геологічна спадщина Землі – це розмаїття пам'яток природи, які утворилися на основних стадіях її розвитку внаслідок геологічних процесів, що відбувалися на нашій планеті. Презентація найбільш видатних природних об'єктів є невід'ємною частиною офіційної інформації про будь-яку країну світу, а ставлення держави до збереження природної спадщини досить точно віддзеркалює її економічний стан. Метою роботи є дослідження геологічної спадщини України на прикладі геологічної пам'ятки природи села Келеберда. Об'єктом дослідження є виходи скельних порід Українського кристалічного щита на березі Дніпра. Предмет дослідження – геологічна пам'ятка природи. На лівому березі Дніпра в селі Келеберда Кременчуцького району виходить на поверхню Український кристалічний щит, який представлений архейськими гранітами магматичного походження віком 3160-1090 мільйонів років. Тут відслонюються згладжені скелясті виступи довжиною близько 200 метрів та висотою від 1 метра до 12 і утворюють невеликі скелі. Консультуючись із музейними працівниками, геологами, учителем географії, з'ясувалось, що граніти простягають в субмеридіональному напрямі і мають вертикальну лінійну структуру, сірі, переважно середньозернисті породи, як правило, смугастої текстури. Зі збільшенням темнокольорових мінералів граніти поступово переходять у мігматити. Головні мінерали – плагіоклаз, кварц, біотит. Місцями зустрічаються у мусковіт у кількості до 4%. Другорядні мінерали – апатит, магнетит, вторинні – епідот, ціозит, хлорит тощо. Відслонення архейських плагіогнейсів є найдавнішими породами не лише на Полтавщині, і в Україні. У 1979 році знаменитий Келебердянський пагорб завдяки виходу на поверхню природних гранітів архейської ери було визнано пам'яткою природи і взято під охорону держави. На жаль, важка економічна криза фактично звела нанівець державну підтримку у сфері збереження геологічної спадщини. Тому з огляду на час рух за збереження пам'яток має змінювати свою тактику. Стратегічним завданням, як і раніше, залишається збереження якомога більшої кількості об'єктів, геологічної спадщини України для майбутніх поколінь. На наш погляд, у сучасній Україні рух за збереження геологічної спадщини має реалізуватися за схемою: популяризація, пропаганда, використання у якості навчального, пізнавального, наукового або спортивного туристичного об'єкту і збереження як необхідний атрибут використання. Провідним гаслом такої пропаганди має бути ідея: українці та гості країни мають знати про основні унікальні геологічні пам'ятки України. А метою – виховання поваги до країни, її природи, формування бажання відвідати найцікавіші та мальовничіші природні об'єкти. Тому вважаю, що головним напрямком збереження геологічної спадщини є залучення геологічних пам'яток природи до сфери туристичного бізнесу. Дякую за увагу.